З вами 3 години, ну, напевно, більше вже, да? <laughs> Три рази по 1,5 години працювали. Прошу зараз кожного з вас поглянути на цю красу, і кожен той олівчик – це те, що вдалося вам, так? І кожен у наступному – це про ваші плани. Будь ласка, розкажіть. Ера штучного інтелекту. І ось два незакінчених речення.
Я Лариса, мені найкраще вдалося дізнатися про різноманіття штучного інтелекту, його застосування в роботі, в педагогічній та й особистій якійсь діяльності. Цікаво, очі розкрилися, обійняти все не встигла. Тому мої плани дізнаватися більше. Якщо буде можливість індивідуальних якихось занять, то я цих, ну, потребую. Я розумію, що мені потрібен був ноутбук ще один, з якого я паралельно робила б це, мені не вистачало дивитися і в другому <laughs> це все пророблювати. Ну, такі плани дізнаватися і вивчати далі, пробувати розвиватися.
Дякую, дякую, пані Лариса.
Я не знаю, мені найкраще вдалося з QR-кодами і відео попрацювати. Прям наробила цих QR-кодів на всі програми. Буду виставляти тепер, як ви кажете, на Padlet, цілу сторінку завела там собі вже, щоб дійсно зручно було.
Здорово.
Одразу натискаєш, і воно відкривається, і помітку ставлю собі, як ви навчили, ну, що це пояснення. Тому що отут, де ми зберігаємо у Гуглі, там вже без кінця, там вже не розумієш даже що, там немає пояснення.
Да.
Ця платформа генерує зображення, чи відео, чи аудіо, тож потрібно обов'язково таке, як в вашій книжці, або як у Анни Марії в книжках також, роз'яснення, що ми можемо з цієї платформи мати. З деякими програмами, які ви пояснювали, я вже працювала, але я про них просто забула, я про те, яка їх кількість. І коли я відкриваю, я вже там зареєстрована, за вашим посиланням заходжу, а я вже там зареєстрована. Тож дуже дякую, що ви мені нагадали ще про ці платформи. Ну, а маю плани, Господи, на спокійну, тиху, щасливу, радісну роботу з першачками. Маю надію, що так воно і буде, і прям з першого класу вже буду використовувати штучний інтелект, розповідати про це батькам, дітям. Нехай знають, яка крута в них вчителька, яка йде попереду дітей <laughs> або в ногу з ними.
Завдяки вашому навчанню. Дуже ціную зв'язок з вами, пишаюся нашим знайомством і завжди буду з вами на всіх навчаннях. Запрошуйте мені, це моє. Я бачу вас не просто вчителем, колегою, це, ну, знаєте, як би я сказала, моя людина.
Мені сьогодні дуже вдалося, і я цим пишаюся, бо ви сказали створювання пісні, а всі ми дуже з текстами великі виникають проблеми. Да? Хочеться, щоб була цікава, класна, перероблена. Тут мені вдалося, дуже класно. Маю плани отримати ваш посібник, який ви створили. Дуже хочеться далі розвиватися. Продовжуйте, створюйте, будемо приєднуватися до вас і чекаємо вашої книги.
Дякую, дякую.
Дякую.
Дякую, Світлану Сергіївну, дуже креативно, дуже цікаво. Мені теж з вами працювати. Я прямо надихаюся після першого заняття, прям сіла в Фейсбук, думаю, ну нехай всі знають про цю Світлану Сергіївну.
Спасибі, так, я також цього.
<laughs> Нехай більше долучаються, але ж бачите, я в планах вдруге успішно пройти сертифікацію і хочу придбати книгу з нейромережами, щоб можна було будь-який час скористатися при підготовці.
Так і буде.
Думаю, використати нейромережі при підготовці до, ну, при проходженні сертифікації, при створенні презентації. Думаю, що це вдасться, але трошки плани зараз змінюються.
Так.
Пісню теж склала під ці плани. Ну, якщо будемо разом, на слідуючий раз поділюся, якщо все здійсниться.
Здорово. Дякую, дякую дуже. І за пост дякую, бо я лягла, втомилася, онучата приходили, думаю, так нічого я не виклала. Відкриваю, ну є ж добрі люди, вже все наробила скріншотів, не полінувалася. Я поки працюю, забуваю часто. Дякую, Наталія. Пані Віталія хоче казати, так? Дихнула.
Так, мені сподобалося сьогодні і флеш-карти, і особливо пісні складати. І дякую вам за те, що поділилися, як це відео зробити. Тому дякую вам велике за такий об'єм інформації. Тепер я буду його систематизувати, підписувати, щоб в мене були ці посилання, як то кажуть, попідписувані, щоб знати, де що в мене є. І, звичайно, маю в планах інтегрувати все це в своїх третьокласників, щоб вони теж знали про ці нейромережі, щоб вони вміли користуватися, зареєструвати. Так, дякую вам, Світлана Сергіївна, і сподіваюсь на подальшу співпрацю.
Дякую.
Дещо нове я завжди з вами, <laughs> майте на увазі.
Дякую, пані Віталія, дякую.
Я приєднуюся до всіх чудових слів, які сказали, тому що можна повторювати це Дуже довго, але вам дуже дякую. Вам, Світлана Сергіївна, дуже дякую колегам, дякую за вашу щоденну важку працю в такий час. Почула історії колег з окупованих територій, в яких умовах доводиться працювати, в яких умовах ваші дітки, і, звичайно, що вам за це болить.
Так.
Але будемо вірити в наших захисників, вірити в те, що скоро буде перемога. Найкраще мені вдалося створити пісню про осінь, яка мені сподобалась, буду слухати. Маю плани впроваджувати, застосовувати нейромережі своїми третьокласниками. І, звичайно, хочу придбати посібник, напишу вам обов'язково. Бажаю вам отримати 10 серпня ще якусь дуже приємну для вас новину. Я впевнена, що ви її отримаєте.
Завжди приходжу на ваші заняття і очікую чогось такого, ну, неймовірного. І ось саме таке неймовірне за ці три заняття я отримала. Я тепер думаю викроїти той час, щоб глибше туди зануритися, щоб зрозуміти, щоб вже десь деякі дії довести, може, навіть до автоматизму і використовувати в роботі. Ну, найкраще мені вдалося це генерувати зображення за промптами. Мені не так складно було складати промпти, тому що я вчитель англійської мови також. Тут вже мені полегшення було. І зображення виходили, ну, приблизно те, що я хотіла, те мені і видавало. Але хочу ще трошки попрацювати із створенням відео, мене також зацікавило. В цій програмі ще не працювала. Ну і, звісно, маю плани глибше дізнатися про це все, про всі програмки і пройти сертифікацію все ж таки.
Ой, здорово.
Ой, ще одна колега за мною.
Я вам всім, всім бажаю успіху в сертифікації. Нехай у вас всіх вийде, абсолютно у всіх. Своє слово, так? Що найкраще мені вдалося, колеги? Найкраще вдалося, напевно, отримати задоволення від цієї роботи, яку зробив, від спілкування з вами, від ваших запитань, від ваших відповідей, від ваших незрозумілостей. Взагалі, ну ось я отримую велике задоволення від спілкування. Я дуже хочу, щоб у вас вийшло, нехай не всі нейромережі, скільки ми їх там 15 чи 16 до 20 зробили, ви виберете обов'язково, і вони у вас вийдуть якнайкраще, краще, ніж у мене і у колег. Я маю плани надалі працювати із нейромережами, тому що вони також додають нових функцій. Вони, бачите, вже є варіанти, що і ChatGPT, і Gemini підказують, які ще є нові нейромережі. Якщо сказати, що тільки для генерації зображень пишуть, що є вже 221 нейромережа. Хіба це можна опанувати, хіба це можна вивчити? Але ж хочеться дізнатися щось нове.
Маю плани з вами зустрічатись тільки трошки пізніше, десь у жовтні, хоча б на одне-два заняття. Можливо, це канікули будуть, якщо вони співпадуть з нашими, або щось так після уроків, для того, щоб поповнити вашу скарбничку. Можливо, щось цікавеньке знайду. А зараз просто люблю, цілую, обіймаю вас всіх, будьте здорові, надихайтеся, працюйте, але не забувайте відпочивати, бо це дуже і дуже важливо для нас, для вчителів.